Утром проснулся, подошел, оп, уже на работе.
Ну да.
Ну вот вышел, ты уже на работе. Ну не надо суетиться. Мне люди, некоторые сотрудники, когда я сказал, что я тут буду жить, они у виска пальцем крутили. Говорили, як це директор на тракторной бригаде? Я говорю, так, та вот так. Ну, нет, мне ездить, у меня километражи по 600 километров в день. Я хочу прорекламувати, ну, декілька, не рекламувати, декілька слів. У нас є класні вітчизняні сівалки. Я дуже пишаюсь, що вони зроблені в Україні. На свої гроші дуже непогана зернова сівалка. Зроблена в Україні. Україна робить достатньо неплохі речі. Достатньо. У нас їх мало, ми стараємося не брати, ну, тому що воно нам не потрібно, ну, за технологію. Ну, дуже непогані речі роблять.
Усім привіт! Команда «Куркуль» сьогодні працює на Одещині у зоні дуже ризикованого землеробства. Ми знаходимося на агропідприємстві «Раліївка», що входить до групи компаній RGC. Це господарство, попри виклики повномасштабного вторгнення, продовжує розвиватися. На початку війни тут запровадили майже соціальний проєкт «Обробіток землі під ключ», і все більше фермерів користуються цією послугою. Хочете дізнатися деталі? Дивіться цей випуск. А поки тисніть лайк, підписуйтесь на канал і поїхали з нами! Пане Олександр, давайте згадаємо самий початок заснування фермерського господарства «Раліївка». От з чого починали? Як почалася ця історія?
Я адвокат, юрист, профессиональный юрист, профессиональный адвокат. Вот так и начиналось. Да, у меня были клиенты, которые попали в неприятную ситуацию. Им задолжали денег. Да. Единственным способом выйти из этой ситуации, да, было купить должника.
І скільки років ви вже в сільському господарстві?
Вот это пятый год. У нас пошел 2005 год, это пятый год мы занимаемся сельским хозяйством. Естественно, пришлось много учиться. Ну, то есть вы же понимаете, что человек, который ни разу не был в агро, занимался всю жизнь юриспруденцией, госслужбой. Год я молчал. Ну, молчал, я учился. Узнавал что-то там, смотрел ролики, читал книги, искал лидеров мнений в этом. Вот. Через год я Что-то понял, начал отличать дисковую борону от культиватора, <laughs> зубовую <laughs> борону от штригельной бороны. Ну, вот так началось строительство нашего предприятия. Это был достаточно сложный процесс. Нам не досталось предприятие, мы его создавали. Со старта, ну, привлекали пайщиков. Это предприятие банкрот, там, за эти земли с вами никто не рассчитается. Вот есть люди, которые хотят взять их в аренду и продолжать работать. Ну, убеждали людей, многих не убедили. То есть со старта люди тоже как бы появляются какие-то ребята, которых никто не знает.
З самого початку, з 2019 року, я сюди прийшла і підписувала перші договори. Спочатку перший рік люди нас узнали, потім друг другу почали розказувати, пропонувати, ось я тут, ось тут є такі умови, ось тут так нам можуть допомогти. По різним причинам ми все більше і більше йшли і от ростемо.
Скільки зараз пайовиків?
На сьогодні нараховується 1100 пайовиків по господарству.
Найбільше яких питань виникають, найбільш часті питання з пайовиками, які вирішуєте?
Найбільшість на сьогоднішній день багато документації, повністю оформлення документації земельної ділянки, тому що на сьогоднішній день багато ще є документів, сертифікатів, які надавалися, і по них ще не видані навіть державні акти. І по цих питаннях ми працюємо, ми допомагаємо людям зробити земельні ділянки, державні акти, щоб узаконити цю землю для пайовика, і він тоді з радістю приходить до нас.
Я коли стикнувся безпосередньо з договорами оренди, всіх було 3% від нормативно-грошової оцінки. Ну, зрозуміло, що 3%, решту вони кешем давали, та й все. А в нас в договорах було написано безпосередньо сума. Наприклад, 20 тисяч гривень повинен отримати. Там було написано 20 тисяч гривень. В зв'язку з чим і всі податки ми платили з 20 тисяч гривень. І тому трошки була недобросовісна конкуренція з боку місцевих фермерів. В минулому році 16 чи 17 мільйонів гривень ми заплатили податків в місцевий бюджет. Люди казали, да нам байдуже, скільки ви заплатили. Дайте нам ці гроші. Це на початку, коли ми поясняли, говорили, люди, це ж гроші йдуть в ОТГ, це ж якусь дорогу зроблять, якесь світло, якусь лампочку вкрутять, зарплатню там в дитячому садочку хтось отримає. Це з наших грошей. Ну, всім було байдуже. І зараз байдуже.
Ви ведете якусь роз'яснювальну роботу?
Та вже, ну, вони все це розуміють.
Чи
Але, ну, такі люди в нас.
Війна трошки згуртувала людей, да, так, всі сварки скінчилися, всі згуртувалися і пішли працювати. Орки стояли 30 кілометрів від наших полів. Ніхто нікого не питав. Надо там техніка, пішли, капоніри викупили, бронежилети купили, все купили, біноклі купили, ніхто нічого не питав. Так трошки згуртувалося. Зараз народ трошки розслабився, а війна йде. Розслаблятися ще не потрібно.
До речі, розкажіть про перші дні війни, з якими викликами стикалися?
Перше моє слово, яке я сказав, треба їхати посівний забирати. Я одягнувся і зранку, і ми фактично легковими машинами 10 тонн насіння перевезли. Потім хімію, це вже Житомирська область, Житомирська траса, там вже були орки, і ми вивозили звідти хімію СЗР. Ми знайшли дуже класну людину, дуже обезбашену водія зерновоза. І
Сила в людях.
<laughs> він вивіз, він наче ще дві ходки робив туди. І він зерновозив біля 40 тонн СЗР на, ну ви розумієте, 40 тонн СЗР, яка це сума в грошах. Він все вивіз. Я знаю, що, наприклад, в Land Cruiser спокійно везе 1,5 тонни. В нього влазить 1,5 тонни, в Дастер тонни влазить. Він везе.
Супер, тут ми зараз розвінчаємо міфи про ленд-крузери.
В Дастер тонна влазить, в Land Cruiser 1,5 тонни він бере, пихтить, але їде. Ну так ми вивозили насіння. Потім трошки бігали всі, військкомат, всі пішли. Ну, ніхто у нас таких людей не... Я, головний агроном, головний інженер, ми всі були в військкоматі.
Розкажіть детальніше про оцю вашу співпрацю з фермерами обробіток під ключ. Коли ви почали в цьому напрямку працювати?
2 роки. 2 роки.
Потреба така виникла у фермерів?
Я запропонував це людям в війну. У багатьох не було добрив. Ну, взагалі, ну, ми вже трошки це забули.
Тоді з поставками були проблеми.
Добрив нема, насіння нема, СЗР нема. А в нас все було. Ну, тому що я розповів, чому воно було.
І вони всі йшли до вас. Ну да.
Ну, трошки, да, то що все замовлено було, але фактично зберігалось на складах постачальників. І я запропонував людям, ну, якщо безвихід, ну, хлопці, хто хоче, давайте ми це зробимо. І деякі люди згодились. Потихенечку, потихенечку, потихенечку. А потім це було вимушено спочатку. А потім деякі люди зрозуміли, що вони взагалі не хочуть займатися сільським господарством, але землю бросати не хочуть. Вони звернулися і Сказали, хлопці, робіть, ну, всі ж бачать, які в нас поля, що ми робимо, як ми робимо. Вони ж працювали поряд, вони все бачать. Хлопці, робіть як себе, як собі, та й все.
Дуже зручно нам не кататись. Ми заключили договор, приїхали, подивились так, від обробки землі. Тобто перше очередне – це обробка землі, потім посівна, потім вносення добрив і потім уборка. Тобто все дуже зручно і все дуже, дуже добре. А потім врожай, по врожаю ми розраховуємося з ними, і частина, яка залишається, то це є прибуток для підприємства.
Тобто я так зрозуміла, що сільське господарство – це не основний ваш вид діяльності.
Не основний аспект нашої діяльності нашого підприємства. У нас ще є там ресторан, якби аптеки, ну таке, ми надаємо послуги. Можна сказати, побічна наша діяльність – це сільське господарство, і нам дуже зручно працювати з Раліївкою. По-перше, це час. Ми не витрачаємо час, а час в наше время – це дуже дорого і дуже незручно. Ну, незручно нам їздити. Наше підприємство знаходиться в Березівці, нам їздить 40 кілометрів до Романовки, а Раліївка знаходиться в селі Новопетрівка, це 10 кілометрів. Тому ми знайшли такі у нас співвідношення. Ми давно знаємо один одного, що я, що Олександр, і тому ми знайшли таку співпрацю.
Спочатку це був альтруїзм, допомога сусіду. А зараз, ну, в нас, якщо в мене техніка стоїть, я виконав всі роботи, котрі були для мене заплановані. Ну, я можу обробити там якісь 200-300 гектарів сусіда. Ну і в мене хлопці зароблять з цього. Ми не багато, ну, це не бізнес як таковий зараз, але слід не забувати, що це 100 сімей. Це підприємство годує більше 100 сімей. Ну, якщо він попрацює, ще там собі заробить трошки грошей, то його сім'я буде трошки щасливіша. Жінка не буде йому казати, що він поганий, в нього буде гарний настрій, він буде гарно працювати.
Це можна вважати таким вашим соціальним більше проєктом, так?
Так, ну, ми ж на амортизацію техніки заробляємо, а ми це не даром робимо <laughs> сусідам. Ну, це невеликі гроші. Але я вважаю, що багато людей, вони втомлюються, в них не вистачає сил, бажання, знань, грошей цим займатися. Можливо, це переросте і в окремий бізнес.
В нашому господарстві вирощують основних культур це озима пшениця, соняшник, ріпак. В цьому році ми не посіяли, тому що кліматичні погодні умови склалися так, що ми не стали ризикувати, тому що була посуха восени і вирішили не сіяти. І льон. Льон – це, можна сказати, для нас нова культура. Ми її сіємо в цьому році другий рік. В прошлому році льон показав себе доволі непогано.
Яка була врожайність?
Врожайність в заліку на круг 1,7 тонни. Це в заліку. В даному масиві поля давали бункерної вазі 1,9, Олексіївське відділення 1,2 тонни. В середньому вийшло заліку 1,7. Культура дуже, як на мою думку, дуже гарна, як попередник під пшеницю. Ось ви бачите, на даному масиві тут був льон в прошлому році. І пшениця виглядає набагато краще, ніж по соняшнику.
А чому минулого року вирішили посіяти льон?
Це скоріш природа нас вимусила, тому що в нас
Для сівозміни?
загинув ріпак.
Причина – погода?
Так, посуха. Ну, він не зійшов. Те, що зійшло, ми порахували, він такий кривий, косий, інвалідний. Ну, нащо його там битися там? Він без ног, без рук народився, і що йому? Воно не виросте. Ну, пересіяли, та й все. Непогано, мені сподобався льон. У нас дуже-дуже важко робити якусь нормальну сівозміну чи працювати в монокультурі. Ну, монокультура – це кукурудза. Ну, люди вже казали, що воно можна працювати в монокультурі. В нашій Одеській області, безпосередньо в нашому районі, це фактично неможливо робити. Тому ми постійно шукаємо. Основна сівозміна в цьому районі була, що пшениця, сонях. Є деякі взагалі таку систему приміняють, таку сівозміну. Сонях, подсолнечник, семечка. Така є ще сівозміна. Але ми розуміємо, що це шлях в нікуди. Це не може деградація ґрунтів, хвороби, паразити, болячки всілякі. З одного горизонту він бере воду. У нас основний лімітуючий фактор – це не добрива, це вода.
Ми раніше на цих землях, де ми працюємо, всі орали.
Угу.
Ми повністю відмовились від оранки, працюємо такими глибоко розпушувачами. Це на Іспанія їх производить. Дуже-дуже непоганий агрегат. Два подшипники в ньому, все. Більш нічого немає. Есть две классных штуки у нас, которые нам не нужны. То есть они продаются, это грабли и валкоутворювач. Вот, это тем, у кого есть животноводство, они новые. Они нам достались, мы когда выкупали пакет лизинга, и они были в этом пакете, мы не могли от них избавиться, но у нас нету животноводства.
Угу.
Новые две вещи куновские стоят. И не могу найти покупателя, потому что проблема у людей в районе нету животноводства.
Ага.
Вот, то есть у нас как бы нету животноводства в районе. Если <laughs> кому-то надо,
Нас дивиться вся Україна.
готов продать грабли и косилку куновскую. Новые, новые, геть новые стоят. Вот. А вот это прикольная штука вообще. Это 3605 Кинза, система Интерплант. То есть ей можно сеять подсолнечник, кукурузу, но и сою на 35. То есть она и на 70, и на 35.
Угу.
Она полностью переоборудована все на АГ-лидер систему. Это электромоторы стоят, гидроприжим стоит уже. Вот, мы ее дооборудовали жидкими удобрениями.
Угу.
Мы можем вносить жидкие удобрения как в рядок, так и рядом. Мы этим пользуемся. Мы даже делаем стартовые удобрения самостоятельно. Ну, вот просто кустарным способом, но для себя на небольшой объем мы делаем самостоятельно.
Угу.
У нас их две штуки. Благодаря одному очень хорошему человеку, Юрию Дробязко, мы их купили. Он нам посоветовал, сказал, у него такие же. И мы, в принципе, этими сеялками довольны. Они были завезены первые в Украину. В Украине ни у кого таких не было. Джон Діри ми ці в Америці купили, привезли нам бушку. Гарні хлопці з Тернопільщини. Нам вдалося за 4 роки, тяжкі трактори ми самі купували, а МТЗ старі, ну вони не були старі, ми викупили пакет лізингу, і вони в ньому були. Я не знаю, на що ми це робили тоді. Сьогодні я б це не робив, вся була б сучасна імпортна техніка. Але в мене на той час не було досвіду. Люди сказали, що це дуже потрібна річ.
Зараз сильно в цьому сумніваюсь. Ми виплатили всі кредити, всі лізинги, вся ця техніка, легковий транспорт, трактори, причіпне обладнання, все належить нам. Сівалки. Сівалка ця кожна нам стала 310 чи 315 тисяч доларів. Я не пам'ятаю точно.
Слухайте, ну люди роками там щось намагаються, типу, купити, щось.
4 роки звертайтеся, я розповім як.
У вас просто, да, у вас такий динамічний розвиток, та ще йде. Ви кажете, 30 кілометрів від вас стояли,
Да. Розумієте, мені дуже-дуже помогло, що я ніколи не займався сільським господарством. В мене не було ніяких шор,
шаблонів не було, да?
шаблонів, ніяких.
У вас були задачі, які треба вирішити.
Коли мені люди кажуть, о, це ми робили 30 років, ну і щоб я це знав, я б теж робив 30 років. Я не знав, що я <laughs> повинен робити це 30 років. Ну, це ж дуже довго. У нас є трактори перші, котрі ми придбали. Це і на спарки. Олександр Сергійович, на спарки, да? Оці два, да? Перші два. Вже по 9 тисяч мотогодин. Це дуже багато. Я хочу прорекламувати, ну, декілька, не рекламувати, декілька слів. У нас є класні вітчизняні сівалки. Я дуже пишаюсь, що вони зроблені в Україні. На свої гроші дуже непогана зернова сівалка. Зроблена в Україні. Україна робить достатньо неплохі речі. Достатньо. У нас їх мало, ми стараємося не брати, ну, тому що воно нам не потрібно, ну, за технологію. Ну, дуже непогані речі роблять. Це партнер, зернова сівалка суцільного висіву, дуже, дуже непогана. На свої гроші сіяти пшеничку нормально.
Друзі, ми щиро дякуємо нашим спонсорам за підтримку. Зараз на екрані ви бачите імена цих людей, що допомагають нам не лише лайками та поширенням відео, а й своїми донатами. Завдяки вам ми маємо можливість створювати якісний контент. У цьому відео відзнятого матеріалу було насправді набагато більше, ніж увійшло у цей випуск. Нам довелося пожертвувати багатьма цікавими моментами, тому спеціально для наших спонсорів ми підготуємо повну версію цього відео. Якщо ви хочете побачити продовження, ставайте нашим спонсором на YouTube. А якщо всі ваші донати вже пішли на підтримку ЗСУ, дякуємо вам за це. Просто поставте лайк під цим відео та залиште відповідний коментар, що ви чекаєте на повну версію. Коли відео набере 500 лайків, ми відкриємо другу частину для всіх глядачів. Цінуємо вашу підтримку. Разом ми сила!